Немає. Хто, за, хто проти цього, щоб прийняти другу сотню в члени громадської ради Майдану? Немає. Давайте привітаємо другу сотню самооборони членів громадської ради Майдану. Бачите, ми воєнізуємося, громадська рада Майдану, тобто це теж варіант. Ще є бажаючі вступити в громадську раду Майдану? Десь е, е, отець Павло.
Павло.
Верніть нам священника, отця Павла, де він там є?
Давайте я заберу його.
Шановні колеги, ще було там...
Чи можуть, я питання, чи в громадську раду Майдану можуть вступати політичні партії, які тут присутні на, на Майдані, які проводяться, і вони не є присутні в ВО Майдан, тобто ні там, ні там, ні тут.
Зараз буде. Значить, значить, шановні колеги, щодо е, політичних партій і громадських організацій. Значить, в громадську раду Майдану вступають громадські організації. Вступають, е, е, так би мовити, середовища, які самоорганізувалися, ну, як сотні, скажімо, які самоорганізувалися, мають певну ціль, певну ділянку роботи, яку виконують, таке інше. І ми приймали, розглядали питання про прийняття е, пар-, парла-, партій, які не є парламентськими, які не беруть участь у владі, тобто які є, ну, не займаються політикою державною.
Не є такі.
Тобто, та, тому давайте по-, будемо, будете подавати заявку, ми будемо розглядати. Я зараз не готовий, це треба знову ж таки винести це питання на громадську раду Майдану, щоб вони прийняли рішення. Тому що в даному випадку я не можу брати...
Відкриті.
Що це за партії такі?
Ну, є партії там У Р П, наприклад, поза, поза, тобто їх туди не приймають, є рух, є Конгрес українських націоналістів, які проводять активну роботу, але, але десь є там проблема, не приймають ні В О, В О, в Всеукраїнське об'єднання Майдан, тому що там керують політики.
А, тобто ви про інші кажете.
І цей, е, і...
Я зрозумів. Давайте ми...
А робота, а робота ведеться. Партія, така велика робота тими партіями.
У мене є пропозиція таким чином. У мене є пропозиція такого чину, що, в принципі, партії це і також і громадські організації, які, скажімо, ну, якщо вони не є парламентськими партіями.
Я перепрошую, і зараз може створитися ініціатива, коли вони будуть об'єднуватися, ще якусь там створювати організацію.
Прекрасно. Прекрасно. У мене, тому, тому в мене є пропозиція до членів громадської ради Майдану.
Особистостей приймають в, в Майдан.
Давайте, шановні, шановні члени громадської ради Майдану, шановні присутні, щоб ми зараз не переводили цю дискусію про, про вступ партії в громадську раду Майдану, я пропоную це винести окремим рішенням, на окремий день, можливо, там на завтра, якщо буде на засідання, якщо ми, якщо ми домовимося, обговорити це питання в нашому переписці в електронному режимі з тим, щоб ми вийшли, вийшли з нормальною пропозицією або з нормальною позицією щодо непарламентських партій. Приймається таке рішення? Приймає. Заперечень немає? Немає. Дякую. Тому тоді ми обговоримо окремо і підемо доведемо до всіх партій, які є на Майдані, які не є парламентськими, нашу, наше рішення. І ми намагалися бути позаполітичними, тобто, тому що, да, щоб...
Не було просто, щоб не було узурпації е, партій, які зараз знаходяться в парламенті, щоб не відбулася та узурпація, яка зараз фактично відбулася.
Але, але ви, ви питання поставили, ми нам, маємо на нього дати відповідь. Відповідь зараз поки не готова. Ми його обговоримо і повідомимо вас про це. Домовилися? Ще є бажаючі прийняти, бути членом громадської ради Майдану?
Будь ласка, назвіться.
Добрий день. Колодзінський Володимир. Ми представляємо Раду координаторів наметів і сотень Майдану. Ми зараз вивчаємо це, цю пропозицію.
Але не повноважені.
Да, ми не вповноважені, ми докладемо.
Будь ласка, ми кожного дня проводимо засідання тут.
І ми вивчимо умови і які можливості дає вступ до Г Р М. Якщо можна, то щоб зараз ви могли відповісти чи ні.
Значить, дивіться, ми зробимо таким чином. Ви зараз отримаєте, е, Оксана, Оксана дасть вам маніфест, який ми прийняли і навколо якого ми працюємо. Там закладені наші основні завдання, скажімо.
Що вони там можуть?
Ви, ви їх почитаєте і подивитеся, це перше.
Ну, ви записали, ви можете воно.
Друге, ні, Оксана, це нехай хлопці підпишуть ті, що що пишуть, так. Це перше. По-друге, ви можете бути присутнім на засіданні, подивитися, які ми рішення приймаємо, і ви побачите, скажімо, наскільки вам буде комфортно в нашій громадській раді, чи не комфортно, і приймете рішення про вступ чи не вступ.
На що?
Домовилися?
Домовились.
Дякую. Ще, ще,
Ну, так що у вас намети є?
щоб познайомитися.
Харків'яни, харків'яни не встигли подати заявку.
Шановні колеги, дивіться. До завтра ви ще маєте час. Я, я спілкувався з харківськими організаторами, вони е, казали, що розглядають це питання, так що в різному ми, ми про вас поговоримо. Будь-які. Значить, шановні колеги, це не означає, що якщо ви сьогодні не встигли оформитися якісь в громадську раду Майдану, ви можете бути присутніми, послухати. Завтра, післязавтра, після Різдва, після куті ми розглянемо ваші пропозиції і приймемо вас в громадську раду Майдану. Домовилися?
В мене є оголошення.
Можна пізніше. Не
Це оголошення, це важливо.
Ну давайте, дуже коротко.
Дуже коротко. Е, на восьме, е, на восьме число, е, попередньо о третій годині, е, НОМ е, хоче бачити представника громадської ради Майдану е, на своєму засіданні.
Добре, вони прийдуть до нас, звернуться, ми маємо, ми маємо спілкування, та я думаю, що...
Ви маєте все, да, обговорити.
Дякую за оголошення. Е, шановні колеги, наступне питання. Я просив би зараз розглянути питання про вибори координатора. Нагадаю, що відповідно до положення кожного е, тижня обирається новий координатор, який е, здійснює координацію роботи громадської ради Майдану.
Ким він замінив?
двадцять другого грудня було обрано координаторів, трьох координаторів: Сергія Бойка, Олега Мацика і Ігоря Куруса, тобто мене.
Ким він замінив? Ми зараз на нараді, не можемо дуже говорити. Ким він замінив? Ким, ким він замінив?
тридцятого грудня було переобрано, значить, Сергій Бойко склав повноваження, був обраний Олег, Владислав Оленченко, якого зараз немає з поважних причин. І таким чином ми працювали втрьох: я, Ігор Курус, Олег, Владислав Оленченко і Олег Мацик. Сьогодні у нас знову наступає період ротації. Тому я поставив би на голосування перше питання. Кого ви, кого ви пропонуєте зняти з координаторів? Я пропоную себе.
От, ну, бо я змушений виставити свою кандидатуру на зняття. І друге, це Олег Мацик, який теж, якби, ну, його час підійшов до складання повноважень. Тому я просив би зараз, так як у нас це прийнято на, на громадській раді, перше, запропонувати, члени громадської ради пропонують, кого ми ставимо, які прізвище на те, щоб склав повноваження, а потім вже будемо обирати нового грома... члена, координатора громадської ради Майдану в спосіб, скажімо, рейтингового голосування, так як ми це робимо. Які, які, будь ласка, пропозиції? Будь ласка. Бабич.
Дивіться, у нас, наскільки я пам'ятаю, Богдана Бабич телебачення. А у нас процедура така. Людина, яка відпрацювала там два тижні, вона собі спокійно йде, і двоє залишаються, які, які працюють. Тому цю процедуру міняти я не знаю. Хіба що особисте бажання є, це раз. Друге питання, я пропоную Анатолія Башковського, чому? Тому що в нас угода з профспілками на наступному тижні. Він буде вести...
Перше, кого відкликаємо? Я почув, пані Богдана пропонує вже зразу.
Богдану, ми однаково їх обрали в один день, тому
Ми в один день, у нас зараз тут є, потім вже буде оцей ротація природня.
Ну,
Окей, для мене нема пропозиції з першого питання. Якщо є можливість Ігоря продовжити, Анатолій Башловка, я, я аргументувала чому.
Ще які пропозиції?
У нас угода з профспілками.
Добре, дякую. Олена, Олена.
А, я б, чесно кажучи, просила скоріше від протилежного, можливо, хтось бажає приєднатися. Прошу проголосувати все-таки за виключення Олега Мацика, ну, який з поважних, знову ж таки, причин, зміну, так, я перепрошую, зміну, оскільки він з поважних причин останнім часом не має можливості бути присутнім, тому фізично треба, щоб ротація була з людей, які мають змогу.
Зміну.
Дякую. Ще одна, ще є пропозиція. Хотів спокійно поїсти куті.
Нема.
Є ще пропозиція? Немає.
Почитаємо зараз.
Шановні колеги, хто за те, щоб е, скласти повноваження Олега Мациха з координатора громадської ради Майдану? Прошу голосувати.
Логічно.
Тільки члени, ти тільки кажи, що голосують.
Члени громадської ради, будь ласка, підніміть руку.
Один представник від організації.
Один представник організації. Дякую. Хто утримався? Один, двоє утримались. Хто проти? Немає. Приймається рішення. Олег Мацих складає, я думаю, що він видужає і приступить до виконання обов'язків з кращими зусиллями. Так що тим паче, що через тиждень звільниться посада. Наступне питання про обрання нового координатора громадської ради Майдану. Є пропозиція обрати Анатолія Башлова. Є ще пропозиції щодо інших кандидатур?
А шановна пані, вона стала членом громадської ради?
Ні, вона допомагає протоколи вести.
Я не представляю поки що нікого.
Вона, вона протоколи вести. Немає, так? Шановні колеги, будь ласка, увага! Хто за те, щоб обрати координатором громадської ради Майдану Башловку Анатолія? Прошу голосувати. Члени громадської ради. Є. Хто утримався? Хто проти? Немає. Дякую. Пане Анатолію, вітаємо, займайте місце. Пускайте пане Анатолію вам дам роботу. Давайте, давайте, давайте. Пора працювати.
Дякую. Е, до нас прийшов ще отець Павло, я тоді, якщо зможе, це де отець Павло у нас?
Отче.
Отче, ви маєте вже благословення на вступ в громадську раду Майдану?
Так, вчора я говорив з святішим патріархом Філаретом, він благословив мене всі на всі документи протягом, коли там.
Я хочу, я хочу сказати, що отець Павло, він е, представляє духовенство на Майдані, які проводять, скажімо, роботу, роботу на Майдані з точки зору духовенства. І позавчора він звернувся до громадської ради Майдану з проханням вступити в свою організацію духовенства громадську раду Майдану. Ми, е, було запитання щодо благословення е, значить, е, патріарха. Таке є, так розумію, благословення.
Так, є. Вчора в Володимирському соборі він благословив мене.
Питання є до отця Павла? Немає. Ще рано, ще чекайте, ще в нас консенсус повинен бути.
Дерево судиться по його плодах.
Шановні колеги, хто проти цього, щоб е, духовенство Майдану вступило в громадську раду Майдану? Прошу піднімати або не піднімати руку.
Кто осмелится?
Хто проти?
Без дурних коментів.
Дякую. Вітаємо, отче Павло, з вас вступу в громадську раду Майдану.